Чудовий приклад того, що відбувається з ворожою бронеколоною, коли на конкретній ділянці зони відповідальності підрозділу до ладу покладено міни і є вдосталь засобів протитанкових ракетних комплексів. Вітаємо, друзі! Якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Знищена колона російської техніки. Росіяни бачать, знімають на камеру, але висновків не роблять. Життя для них ніщо. Головне гроші заробити. Десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ДШВ розмотують черговий механізований штурм противника в районі Новомихайлівки. У підсумку мінус 2 танки, 6 бронемашин. Ця колона так і не доїхала до українських позицій. А ось перші спутникові знімки наслідків удару по аеродрому Луганського авіаучилища. Місце пожежі розташоване на північ від злітно-посадкової смуги. На знімку цього місця, зробленому 10 травня, можна побачити частини радіолокаційного комплексу «Небо-М», призначеного для виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів на середніх і великих висотах. Вовчанськ. У місті тривають стрілецькі бої зі змінним успіхом. Противник підтягнув важкі вогнеметні системи ТОС. Ситуація в місті без істотних змін, але дуже важко. Липці. Тривають позиційні бойові дії. ЗСУ атакують противника FPV-дронами. Також противник атакував Старомайорське. Мотострілецькими підрозділами за підтримки бронетехніки увійшли із заходу в центральну частину. Дуже дивно, що вони так легко проїхали. Попередньо російські війська просунулися на ділянці завширшки до 400 метрів на глибину 300 метрів уздовж вулиць Тараса Шевченка та Ліни Костенко. На Покровському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій. Російські війська продовжують штурмові дії на схід від Новоолександрівки, на захід від Соловйого та на північ від Уманського. Під останнім противник має частковий успіх уздовж лісосмуги на глибину 400 метрів. Бої тривають, полонених стає більше. Хотів наступити на лимонку, щоб потім не воювати. Зек із загону «Шторм В» про мотивацію приїзду в Україну.
Нет у нас рот, у нас чистый шторм В и все.
Какие были планы на будущее?
На будущее вообще выездить, вообще, если честно, наступить на лимонку.
У зека був вибір – сидіти або зробити себе калікою. І в нього майже вийшло, проте він потрапив в полон.
Свою историю. Просто попал в тюрьму, как. Позвонил мне друг товарищ. Есть что, говорит, Лех, хапнуть. Как я попал вообще в тюрьму.
Как тебя завербовали подписать контракт?
Никак, я просто сам захотел, и все, все идут и идут, и мы.
Він заявляє, що розочарувався в російській армії, тому хотів зробити себе калікою. Росія, до речі, заявила про призупинку обміну полоненими з Україною на кілька місяців. Уповноважена з прав людини РФ звинуватила Україну в надуманих вимогах, які начебто постійно змінюються. Це в черговий раз показує нам, що владі РФ начхати на своїх людей. Історична подія. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги Україні на 1,3 мільярди доларів. Країна передасть свій новітній літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління САП АСЦ 890. Такий літак дасть Україні додаткові можливості для використання тих же F-16 та іншої авіатехніки в боях проти російських окупантів. Тут слід наголосити, що отримати свої літаки такого типу Україна прагнула всі 33 роки незалежності. Також Швеція передасть Україні всі свої бронетранспортери типу ПБВ-302, а це десь 239 одиниць техніки. Ось це підтримка, коли ти віддаєш все, що є, розуміючи, як це важливо, а не те, що в наявності 12 тисяч танків, а дають 31. Також країна планує передати ракети повітря-повітря, які можна запускати як з літаків, так і з землі середньої дальності. Ось вам і Швеція. Дякуємо нашим союзникам. Друзі, свою думку залишаємо в коментарях. Також Макрон приніс мапу на прес-конференцію, щоб наочно показати, що Україні потрібно дозволити бомбити Росію. Вони мають право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, і інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Потім адміністрація Джо Байдена розглядає покарання Китаю за постачання технологій Москві і на цьому фоні зняти обмеження на використання Україною американської зброї. Потім Польща дозволила Україні застосовувати зброю, яку вона має постачати для ударів по Росії. Про це офіційно повідомив заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.